Тут має бути текст про те, що сучасний світ вимагає сучасних рішень, а екшн-камери вже перестали бути чимось тільки для екшену. Але щоб не втомлювати вас, це GoPro Hero одинадцять, і в цьому відео ми спробуємо швиденько дізнатись, що в ній цікавого та чим вона відрізняється від попередньої моделі. На зв'язку, як завжди, Агностик, не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Зовнішньо вона відрізняється від минулого покоління тільки тим, що ось тут написано одинадцять, а не десять. Габарити та елементи керування на своєму місці, тож усі кейси, додаткові модулі та усе інше підходить із минулої моделі. Трохи змінилась батарея. Тепер стандартно використовується версія Enduro, яка раніше продавалась окремо. Вона вміє працювати з більшим температурним діапазоном, що має допомогти поціновувачам зимових видів спорту. Виробник заявляє про збільшений час використання аж на сорок відсотків, але одразу скажу, що це <laughs> не відчувається зовсім. Як вистачало хвилин на сорок-п'ятдесят, так воно і залишилось. Запасайтесь додатковими батарейками. Зміни прийшли до заліза. Тут використовується новий більший сенсор, завдяки якому і стали можливі основні покращення. Перше – зйомка повнокадрового відео зі співвідношенням сторін вісім до семи з роздільною здатністю п'ять і три ка. І ні, це не відео для старих квадратних моніторів. Ця можливість дає змогу знімати контент одразу для будь-якої соцмережі. Умовно, знімаєте ви якийсь блог, викладаєте на YouTube, обрізаєте до шістнадцять на дев'ять. Завели TikTok чи Instagram, монтуєте вже в дев'ять на шістнадцять, не втрачаючи в якості зображення майже нічого. Це дійсно буде корисно для творців відеоконтенту, які працюють з різними платформами. Ще одне покращення – це наявність можливості знімати десятибітні відео. Ці відео мають в собі більше інформації, завдяки чому потім буде простіше витягнути тіні чи якісь кольори. Мій ноутбук не потягне повноцінне редагування ейч ді ар, тож вибачайте, але прикладу не буде. Дійсно крута штука – можливість блокувати горизонт на триста шістдесят градусів. Якщо у попередника блокування горизонту дозволяло повертати камеру десь на сорок п'ять градусів, то тепер, як би ви не намагались, горизонт завжди буде рівним. Ще одне покращення – автоматичний HyperSmooth. Якщо раніше треба було обирати між динамічним та звичайним, то зараз завдяки більшій матриці камера дозволяє собі самостійно змінювати розмір кропу для максимально якісної картинки. Гірше вона точно не робить. Також камера отримала новий режим керування, що має назву «Простий», де наче як не треба обирати, з яким кутом одразу знімати і таке інше. Але проблема в тому, що стандартно GoPro використовує менший бітрейт шістдесят мегабіт за секунду, що трохи негативно впливає на якість відео. Тож я рекомендую абсолютно усім використовувати режим Pro, в якому немає нічого складного насправді, та обов'язково обирати більший бітрейт, адже сто все ж краще за шістдесят. Також нова камера отримала новий так званий цифровий об'єктив під назвою HyperView, що має надавати еквівалент дванадцятиміліметрової лінзи. Він може працювати з зображенням п'ять ка тридцять кадрів та двадцять чотири кадри за секунду або чотири ка та шістдесят кадрів за секунду.
В режимі SuperView, тобто шістнадцять міліметрів, в п'ять і три ка вже стають доступними шістдесят кадрів, а чотири ка вже можна знімати в сто двадцять еф пі ес. Лінійний, який я вважаю найадекватнішим, дає змогу знімати slow-mo з роздільною здатністю два і сім ка та двісті сорок кадрів за секунду. Є ще декілька функцій, які розкриються тільки за умови придбання річної підписки за сто баксів. Це автоматичне створення відео з найкращих моментів за день. Тобто, якщо ви не знімали купу усілякого за день, то вже вдома, коли файли з камери буде злито на телефон, застосунок створить таку собі компіляцію. Тобто те, що роблять усі смартфони вже десь п'ять років. Друге – можливість використовувати GoPro як веб-камеру для П К. Базова можливість є і просто так, безкоштовно, а от вища якість зображення стає доступною тільки з підпискою. На превеликий жаль, через ю я не маю змоги поїхати в Херсон цього року та зробити пряме порівняння фото та відео можливостей десятки та одинадцятки, як це було в минулому році. Але все ж порівнюючи ці дві камери, можу сказати наступне. Процесор в цих камерах однаковий, тож плавність анімацій, меню, швидкодія системи така ж, тобто висока. Якість фото та відео, як на мене, залишилась на тому ж рівні. Стабілізація на тому ж рівні, тобто найкраща взагалі серед усіх камер. На прикладах чудово видно, що навіть на роздовбаній бруківці стабілізація відео відпрацьовує на усі сто відсотків. Мене все ж котрий рік вже бентежить кількість шумів на знятих відео. Я розумію, що зараз в Києві аж ніяк не найкраща погода, але come on, <laughs> навіть не сутінки, а зображення абсолютно усе вкрите артефактами. Чи треба казати про те, що про нічну зйомку взагалі треба забути? З року в рік ця камера потребує величезну купу світла, якщо ви хочете отримати нормальне зображення, адже пікселі мар-, малого розміру – це пікселі малого розміру. І саме тому я не зовсім розумію, про які десять біт тут взагалі може йти мова, якщо навіть за умови нормального освітлення є така купа шуму. Чи варто оновлюватися? Якщо у вас є десятка, то покращеннями стануть full frame та блокування горизонту на триста шістдесят градусів. Чи варте це оновлення? Як на мене, то ні, якщо ви використовуєте камеру не для тіктоків. Якщо ж у вас дев'ятка чи старіша камера, так вже можна і треба оновлюватись, і краще вже зразу на одинадцятку, адже новий процесор ще в минулому році надавав змогу отримати більше, а в цьому році, окрім плавності, ми отримаємо ще й більші фреймрейти. Ну і ще один важливий момент – вартість. На сьогоднішній день вона коштує двадцять п'ять тисяч гривень. І так, це найкраща екшн-камера сьогодення, без варіантів. І якщо ви серйозно займаєтесь якимось екстремальним контентом, екстремальними видами спорту і таким іншим, тоді це може виправдати такі витрати. Ну а що ви думаєте з приводу GoPro Hero одинадцять, обов'язково пишіть до коментарів, де я вас як завжди буду чекати, а з вами був Агностик, який вас обійняв, припідняв, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Я, звісно, не екстремал, але постійні глядачі знають, що я можу подряпати майже будь-що. Досвідчені... Ой! А з цією камерою я їздив у відпустку в Херсон, і вона навіть залишилась ціла.